В Україні тисячі підприємців вимагали у четвер від української влади полегшити умови ведення бізнесу. Центром протестів стала площа перед Верховною Радою. Найбільше невдоволення у представників дрібного та середнього бізнесу викликають норми законодавства, що обмежують сферу роботи так званої спрощеної системи оподаткування. Вони також вимагають подолати корупцію на митниці і у податковій. Представники влади назвали акції підприємців замовними і нагадують, що парламент уже розглядає поправки до податкового кодексу, узгоджені з організаціями підприємців. Утім, учасники протестів побоюються, що парламент не ухвалить найбільш принципові пункти.
Цей закон, який зараз вніс Кабмін, на 80% враховує вимоги підприємців. Це те, що бізнес просив.
Влада, яка зараз керує, декларує вона, в принципі, те, що народ хоче чути, але робить абсолютно протилежне.
Я думаю, люди сьогодні вже розуміють, що треба виходити і казати владі ні. Так жити не можна.